Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. Я маю весільну декаду, тож не пощу ще одну п'ятницю. Але хто не має, хто не мав весілля найближчої суботи, той може постити спокійно. А я вирішив, мені Дух Святий вірю, що поклав на серце взяти таку весільну декаду святкову, бо весілля – це є також свято, велике свято, моє особисте свято, е, ну, моє особисто з моєю дружиною, звісно, свято. Ну, і сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Маю надію, що мене чути, бо я тут на водоспадах, два роки живу в Medjugorje, перший раз тут близько біля Medjugorje потрапив на такі чудові водоспади. Кажуть, тут і купатися можна. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до обнови серця. Відкритися Богові та віддайте йому всі свої труднощі і хрести, щоб Бог перевінив усе на радість. Дітоньки, не можете відкритися Богові, якщо не молитеся. Тому від сьогоднішнього дня вирішіть присвятити час лише для зустрічі з Богом у тиші. Так зможете з Богом свідчити про мою присутність тут. Дітоньки, з Богом. А, дітоньки, не хочу вас змушувати, але у свободі, як діти Божі, дайте Богові свій час. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія знову каже, дайте Богові свій час. Не хочу вас змушувати, не хочу вас, не знаю, силувати, але хочу, щоб ви дали цей час Богові. Бо тільки коли дасте Богові час, знайдете цей час в тиші порозмовляти з Богом, то знайдете життя, справжнє життя, істину життя, якийсь сенс життя, щасливе життя можна знайти тільки в Бозі і з Богом. Без Бога, ну, не знайдете. Будете бігати, шукати, а всі ми цього шукаємо, але не знаходимо. Не можемо придбати, не можемо купити, не можемо якось відкупити, знайти щось, а лише з Богом. Знаходимо час для Бога, і потім життя стає рівним, життя стає щасливим. Віддайте йому свої труднощі і хрести, Марія каже, віддай сьогодні свої труднощі і хрест, який ти думаєш, що то хрест, віддайте йому, віддай йому. Щоб Бог перемінив усе на радість. Бог перемінив. Твої, ти сьогодні страждаєш і думаєш, що так треба, що ти будеш святим, або мати якусь нагороду, благодать за ці страждання. Каже Марія, віддай страждання і хрести труднощі.
Та хрести Богові, щоб Він перемінив все на радість, щоб ти радів, раділа сьогодні. Бо якщо не маєш радості, ну, уже сумнівний християн. На жаль, так є. А наші християни, на жаль, всі сумні, сумнівні. Тому давайте ми будемо іншими, радісними, але радісними не з тих подій, які відбуваються в світі, несправедливість, війни, голод, кидають на гроші, не знаю, бідність. Не з цього радіти, а радіти з того, що Бог прийшов і спас тебе особисто, спас мене особисто. Дитинко, не можеш відкритися Богу, якщо не молишся. Тому від сьогоднішнього дня виріши присвятити час лише для зустрічі з Богом у тиші. Сьогодні маємо пустиню, практика. Йдемо на пустиню. Давно не ходили, то сьогодні йдемо. Година часу в тиші, без телефону, без Біблії, без вервиці. Просто побути з Богом. Від десяти хвилин до години. Так зможете з Богом свідчити про мою присутність тут. Дитинко, каже Марія, не хочу тебе змушувати, але у свободі, як дитина Божа, дай Богові свій час. Даємо час, знаходимо цей час дійсно і будемо тоді мати благословенне життя. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать. З околиць Меджугор'я. Па-па.